Номер 849. Питання таке. Скільки цілих чисел розташовано на координатній прямій між числами мінус 22 і 43? Перше, на що треба звернути увагу, що ми повинні порахувати, скільки чисел між числами мінус 22 і 43. Тобто, уявляємо ці числа на координатній точки з координатами мінус 22 і 43, які зображують ці числа, уявляємо на координатній прямій. Звертаємо увагу на те, що нам треба порахувати, скільки чисел між даними числами. Значить, нам треба порахувати усі кількість чисел від 0 до 21, це буде 21 число. Раз. Далі, від 0 до 42 ми рахуємо, це 42 числа, і сам 0. Значить, правильна відповідь 21 плюс 1 плюс 42, 64 числа. Не 22 і 43 і 1, а крайні числа ми не враховуємо. Питання було таке ще в роботі, яку ви виконували. Треба було одне з чисел вказано, що треба було перерахувати усі числа, які не менше мінус 2. Тобто не менше це означає, ось, наприклад, число А менше 2, а не менше це значить, Аліса Плоткіна, що це число продовжує.
Що це число повинно бути менше, більше.
Не менше, значить воно більше або якщо число, давайте звернемо увагу на те, що ми говорили, як записуються усі числа, які більше нуля. Просто А більше нуля, тобто воно не є від'ємним числом. А якщо сказати, що число не більше, не менше нуля, значить тоді ми пишемо не менше, значить більше або 0. 0 не менше нуля? Ні, воно дорівнює це число нулю. 3 Не менше нуля? Ні, воно більше нуля. Значить, і 0, і 3 задовільняють ось цю умову, що число не менше нуля. Це усі числа, які більше цього нуля, і сам 0. Так само і тут. Якщо число не менше 2, значить воно буде більше 2 або дорівнювати 2 повинно. Зрозуміли, в чому питання було? Не менше або не більше. Значить, це число може і дорівнювати даному числу. Номер 850.